Китай попереджає своїх студентів про підвищені ризики перебування в Японії. А Вашингтон фактично штовхає Південну Корею до глобальної конфронтації з Пекіном, вимагаючи від Сеула використовувати нові ядерні субмарини не лише проти Північної, а й для стримування Китаю. Це не локальні інциденти, це поступове зрушення регіону в бік великої стратегічної турбулентності. Все почалося з того, що прем'єрка Японії Санае Такаїті заявила, якщо Китай застосує силу проти Тайваню, це може бути ситуацією, що загрожує виживанню Японії. У японському законодавстві ця фраза не риторика, вона відкриває шлях до участі японських сил самооборони у будь-якому конфлікті навколо Тайваню. Пекін відреагував миттєво і агресивно, звинуватив Такаїті у втручанні у внутрішні справи, зажадав від Токіо відмовитися від сказаного і почав нагнітати атмосферу, включно з проходом чотирьох своїх кораблів берегової охорони через спірні води біля Санкаку. На цьому тлі китайське міністерство освіти раптом видало попередження студентам, тим, хто вже навчається в Японії, тим, хто тільки планує туди їхати. Формулювання про підвищені ризики безпеці насправді працює як політичний інструмент. КНР сигналізує Пекіну і внутрішній аудиторії, що Японія нібито стає небезпечним середовищем для китайців.